Привіт, підписники та гості нашого каналу. Ми починаємо новий дослідницький сезон. Відразу хочу сказати, що ми ніякі не фермери та не маємо жодного відношення до агросільхозп якоїсь сфери. Нам просто це цікаво, ми для себе щось вирощуємо кожен рік нове і таким чином досліджуємо природу. Тож, починаємо. З чого починається вирощування будь-якої культури? Звісно, що з її розсади. Тому для того, щоб собі полегшити цю задачу, в цьому році ми вирішили зробити такий агрегат. Звісно, що я людина лінива, і якщо я можу щось купити і нічого не робити, я обов'язково це зроблю. Але в даному контексті в мене це не вийшло, адже на ринку просто не існує якихось пристойних товарів на цю тему. Ви можете придбати стелаж для вирощування мікрозелені, можете купити гроубокс і потім самому якось мастерити там полиці та освітлення. Можете звернутися у якусь контору, яка запропонує вам за дуже дорого грошей зробити щось подібне, тільки ж з інших матеріалів. Одна із таких контор нарахувала мені тридцять тисяч гривень. Тому ми вирішили робити все самостійно, зробили як могли, але вийшло доволі цікаво. Наша система починається з розумної розетки, яка підключена до Wi-Fi, та я з телефону можу керувати усім освітленням. Потім, так як я не електрик, то підібрав все, що можна було просто придбати в магазині. А саме, з розетки йде подовжувач, до нього підключені всі наші лампи окремо. Всі лампи мають ось такі вимикачі. Це дуже зручно, коли ти можеш вимкнути ту чи іншу лампу. Ну, може, в тебе просто зараз тут нічого не посаджено, да? Або ти виніс на сонечко для того, щоб позакаляти свої рослинки. Потім, наступна цікавинка. Наші лампи мають три режими освітлення. Перший – це холодне світло, яке ви бачите зараз. Це світло використовується для вегетації. Другий режим – це повний спектр. А третій режим – це лише червоний. Як це все працює? У себе в телефоні у додатку я налаштував вмикання цієї всієї системи о шостій ранку, а о десятій вечора вона сама вимикається. Якщо я хочу вимкнути або налаштувати спектр світла, я можу це зробити власноруч, просто натиснувши одну кнопочку. Хоп, і ми вже все вимкнули. Хоп, і у нас повний спектр. Вимкнули, Та включили червоний. Тож, якщо мені набридло свічіння цієї історії, і я лежу в ліжечку та хочу вже спадки, я можу просто вимкнути її. До речі, ці всі лампи я купив у магазині Led-Story, і, відверто кажучи, це був найкращий досвід за останній час покупки будь-чого в інтернеті. Дуже зацікавлений менеджер, оперативно відправили в той же день, максимально можу вам рекомендувати цей магазин. Посилання буде в описі до цього відео. Тепер перейдемо до рослин, які ми будемо досліджувати в цьому сезоні та, відповідно, знімати про це відео. І перше, це вже, знаєте, така наша тотемна рослина, без якої ми вже не можемо обійтись, це, звісно, що батат. Я вичитав, що батату для формування гарних паростків подобається червоний спектр світла. Тому наша нижня полиця завжди світиться червоним. І, як ви можете побачити, батату для формування своєї зеленої маси якраз це дуже подобається. Один з найбільш цікавих для нас експериментів в цьому сезоні – це буде вирощування артишоку. В минулому році ми вже намагалися його виростити та робили, як, скажімо, книжка пише. Починали ми з стратифікації. І всі наші рослини, якщо чесно, загинули, та у нас нічого не вдалося. Тому в цьому році ми садили як звичайні, е, як звичайні всі інші рослини, просто посіявши їх у касети. Ці артишоки були посіяні чотирнадцятого лютого, та зараз їм в основному десь п'ять тижнів. Е, якщо чесно, то вони вже доволі великі, а на двір ми їх ще винести не можемо. І, мабуть, це все було посаджено доволі зарано. Але це робилося через те, що артишок в основному квіткує на другий рік свого життя. І для того, щоб збільшити наші шанси, щоб він уже квіткував саме в цьому році, ми так рано його і посадили. Третя рослина може здатися вам доволі банальною, адже по суті це просто звичайні томати. Але для нас це буде дуже цікавий досвід, адже вирощувати ми їх будемо у теплиці, якої у нас до цього ніколи не було. І там будуть різні високорослі томати від чері до ребристих. Останні з головних героїв нашого сезону це будуть суперхоти! Ми будемо вирощувати Кароліна Ріпер, Моруга, Пхуджолокія, хабанеро, Скорпіон та багато іншого. Тож, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео, пишіть свої коментарі та обов'язково ставте дзвіночки, щоб не пропустити жодне відео. Тож, всім Па-па! Мало не забув, якщо ви молоді або молоді душею та вам подобається електронна музика, ми створили наш другий YouTube канал, на який я дуже прошу вас підписатися, адже там зараз настільки мало підписників та переглядів, що це мене трошки демотивує. Посилання я залишу в описі до цього відео.